Всім привіт! Хочу зняти такий невеличкий огляд на електроскутер Crosser C R тринадцять, сімдесят два вольти, двадцять ампер на годину акумулятори і дві тисячі кіловат мотор. Ось. Е, хочу розказати про свої перші враження. Їде він дуже і дуже непогано, прямо бодренько. Е, і спочатку він показував на холостому ходу на третій швидкості дев'яносто дев'ять кілометрів, але справжня його швидкість максимальна по джі пі ес е, сімдесят шість кілометрів на годину. Ось, це ще з невеличкої горки. М, Реальна його швидкість по рівному шістдесят вісім сімдесят, тобто він їде. Але їде він так недовго. Пояснюю чому. Тому що мені, як здається, цих акумуляторів не вистачає. Максимум він на всю свою максимальну потужність він проїжджає десь плюс-мінус п'ятнадцять кілометрів, потім він починає втрачати заряд і вже їде слабіше, слабіше, і десь після тридцяти кілометрів він розганяється дуже-дуже повільно. І максимальна його швидкість десь до п'ятдесяти кілометрів, навіть сорок п'ять, щось таке, коротше, типу, ну, він їде вже дуже, дуже повільно, дуже слабо. Але сам скутерець непоганий, це моє перше враження. Ось. Е, якщо може буде комусь цікаво, я ще зможу зняти, блін, повноцінний огляд цього електроскутера. Ось. В принципі, в цілому він непоганий. Він непоганий, але є моменти, які треба просто взяти і доробити. Взяти і доробити. Та й все. Поворотнички тут у нас все таке збоку. Світло, світло дуже погане, дуже галіме світло, треба під заміну. Е, Предыдущий електроскутер був у мене Fada ен дев'ять, там було таке ж саме світло. Світло я переробляв, ставив нормальні лінзи, купляв. Ось. Так-то, то, в принципі, ззаді все непогано. Поворотнички, вся ця темка. І дуже потужні тормоза, дуже в нього потужні тормоза, прям шикарні. От, передні, задні гальма. Е, ззаді я не пам'ятаю, як воно називається. Коротше, а це коли ти гальмуєш тут переднім гальмом, то в тебе під-, підгальмовує ще й заднє колесо. Вроді прикольно, вроді непогано. Повноцінний двохмісний скутер. Є ось такі підніжечки. Ось. Багажне місце. Його, в принципі, вистачає. В принципі, вистачає. Якщо захочете, за бажа-, за бажанням можна доставити сюди кофер. Є зарядочка для телефона.
Дзеркала непогані, обзор трошки є. Ну ось. Е- гідравлічні гальма всі, да, як я вже казав, тобто, блін, такий у нього каркасик прикольний по кругу. В цілому непоганий скутер, нафіг, он тут спорт, павер, типа, да, ну, валить, валить він, чесно, реально валить, він коли повністю заряджений, він з місця прям рве, аж пробуксовує навіть інколи. Якщо буде комусь цікаво, реально зніму повноцінний огляд, як він їде, як що, повністю все нафіг. В цілому я задоволений, він дуже м'який, дуже кайфовий. Ну, мені сподобалось все, окрім, окрім батарейки. Батарейка для, для нього дуже замала. Так що, хто буде купляти ось такий скутер, я не знаю, може комусь це буде і достатньо нафіг. На першій швидкості, в принципі, можна проїхати, там от заявлення в нього максимально, що він може проїхати, там п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Тобто на першій швидкості, при швидкості п'ятдесят кілометрів, так, можливо, ви проїдете. Але на максимальних його потужностях ви проїдете максимум кілометрів, блін, ну, тридцять, і це вже буде прям він їхати останніх кілометрів десять дуже-дуже херово. Тобто кілометрів п'ятнадцять-двадцять ви проїдете класно, а далі все, ви будете їхати дуже повільно, блядь, і ну, п'ятдесят кілометрів максимум, і буде він розганятися дуже слабо. Ну, от, тож, учтіть, якщо будете купляти, е, батарейку треба буде тут міняти. І, скоріш за все, я це буду теж робити. Так що якось так, коротше. Що ж, всім бажаю гарного дня. До зустрічі.